Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. Як ви думаєте, що я тут роблю? Не просто так я тут роблю, а щоб пройти автошколу. Так що ми будемо її проходити, так що менше слів, переходимо до справи і ми продовжуємо. Повернення до школи.
Welcome to the Advanced Driving School. To pass, you must score bronze or higher in all 12 tests. To view a demonstration of each test, please use the TV over there. Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Ну все, підходимо до телевізора і починаємо. Ось так. Щоб пройти це завдання, ну, мені без різниці. Головне, щоб на бронзу пройти. Непогано золото. 180. Головне конуси не зачепити. Ну, срібло, ну, без різниці. Головне нам її швидко пройти. Ну, вліво. Це ж зачепив. Повторення. Золото. Непогано. Поліцейські шипи. Тут треба протримати машину із пробитим колесом. Ще й конуси зачепив. Гаразд. О. Дарма я педаль газу відпустив. Бронза теж непогано. Розгін і коло. Ну. Тут треба 5 кіл набрати. Головне конуси не зачепить, бо вони зарахують. Я не такий умілець, щоб на золото то повністю пройти. Мені без різниці як, головне просто пройти і все. Щоб по сюжету потім відкрити ще декілька завдань, а потім перейти вже до пустелі і там почнеться вже третій сезон проходження. Так що це вже останнє коло. Бронза непогано. Об'їзд конусів. Ну, зачепився ж один.
Нічого собі. Срібло. 90 градусів. Ну, це дуже складне. Дуже складний тест. Бронза. Непогано. Узор на колесах. Треба пару. Треба трохи. О. О-о. Далеко я проїхався. Ні, не зарахували. Надо на маркері зупинитись. Ні, не зачепився. <laughs> На боку зупинився, називається. Ну, зато срібло отримав. Розвернутися і вперед. Непогано. Під маневр. А, це треба розвертати суперника. Золото, ну, непогано. Стрибок бочкою. Ні, не зачепився. Ні, не зачепився все ж. Нелегко. Не ідеально пошкодив. Пошкодив знову. Розганяємось. Ідеально золото. Поїздка по місту. Оце вже набагато складніше. Тут головне не зупинятися. Якщо зупинитесь, іспит буде закінчено і не отримаємо нічого. А ще складність в тому, що тут машини їздять. І це куди складніша ситуація. Ну, не ситуація, а таке. Головне не врізатись. О, ще цю машину розвертає, як я й говорив. Так що ще один спосіб — це сюди поїхати. О, ні. Цю машину розвертає реально. Гаразд. Будемо обережно їхати, пригальмовувати. Бо цю машину просто розвертає.
Так. Головне за хвилину 20 з цим впоратися. Трохи пізніше не зарахують. Ми маємо швидко це все проїхати. Куди ти їдеш, не бачиш, що курсант тут ганяється? Ух. Нічого собі. Оце вже складність. Головне в маркер попасти. Ні, не попав по маркеру. От лайно. Автомобілі просто заважають. Тепер треба швидко поїхати. Все одно не встигнемо, нам не зарахують, тому що машин забагато, вони заважають. О, куди ти поїхав, блін? Не бачиш, що я тут їду? О, ледве втримав. Все одно не зарахують нам, і знову прийдеться перепроходити цей іспит. І це саме останній. Хвилина 40 нам не зарахують. Куди ти? О. Бронзу зарахували, непогано. Ну все, тест пройдено, навики водіння прибавились. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!